Житловий комплекс «Бразер» від Ріел. Квартал яскравого життя. Старт продажів.
Прем'єр Стармер, прем'єр Великої Британії, привіз рамку торгової угоди зі Сполученими Штатами і підписав її з Трампом під час приватної зустрічі на полях джі сім. Навіть, як ви бачите, влаштували із цього видовище для преси. Документ передбачає спрощення торгівлі автомобілями, сільськогосподарською та аерокосмічною продукцією. А мита США на експорт британських електромобілів буде знижено з двадцяти семи з половиною відсотків до десяти з кінця червня, але з річною квотою у сто тисяч авто. Також Трамп підписав указ про звільнення британського цивільного аерокосмічного сектору від базового десятивідсоткового тарифу США. Це важливий крок для галузі, тісно пов'язаної з американською промисловістю. Велика Британія, у свою чергу, зобов'язалася працювати над тим, аби ланцюги постачання сталі й алюмінію відповідали вимогам безпеки, встановленим США. Ну і це перша велика, по суті, торгівельна угода, підписана Трампом після оголошення ним нових мит проти інших країн. А тому це чималий подарунок американському президенту, який дає можливість адміністрації Трампа говорити про ефективність своєї тарифної війни, зокрема після того, як Велика Британія погодилася поступки у сфері сільського господарства ще й суттєві. Ну, але, знаєте, без курйозів не обійшлося. Під час презентації цієї угоди президент США впустив частину документа, коли відкривав папку. Стармер підняв сторінки, після чого Трамп помилково назвав документ торгівельною угодою із Європейським Союзом, з якого Велика Британія, як ви знаєте, вийшла вже багато років тому. Тому всі ті нападки Трампа, які раніше він адресував попереднику своєму Байдену через, мовляв, когнітивні проблеми, ну тепер прямо повертаються і їх можна адресувати самому ж Трампу. Незважаючи на всі зусилля канадського прем'єра Карні провести саміт конструктивно, втеча американського президента ставить під сумнів бодай якусь його результативність. Те, що присутність Трампа стане справжнім випробуванням для лідерів Великої Сімки, було зрозуміло задовго до зустрічі. Канадські ЗМІ і аналітики підкреслювали, що Карні полюбляє діяти, так би мовити, мовчки і насправді проробив величезну закулісну роботу для узгодження позицій учасників для плідної взаємодії із Трампом. Практично всі учасники цього дійства, треба сказати, активно попрацювали, аби здобути прихильність непослідовного і непередбачуваного американського президента. Але до такого фіналу, здається, не готувався ніхто.
Все почалось з того, що господар саміту Карні з дружиною по, при повному параді, так би мовити, зустрів Трампа з трапу літака. За кілька годин відбулася зустріч Карні та Трампа. Під час цієї зустрічі зазвичай стриманий Карні намагався максимально дружно комунікувати з Трампом, не реагував навіть на колкості американського президента в бік Канади та її екс-прем'єра Трюдо.
Джі сім, коли була Джі вісім. Барак Обама і особа на ім'я Трюдо не хотіли, щоб Росія була в Джі вісім. І я б сказав, що це була помилка. Бо інакше в нас зараз не було б війни, якби Росія була у Джі вісім. Путін розмовляє зі мною, ні з ким більше. Він був дуже ображений, коли його викинули із Джі вісім. Так само і я був би, і ви, і будь-хто інший. Він був дуже ображений.
Глава Білого дому стверджує, що, власне, нелегітимного президента країни-агресора Путіна, мовляв, образило, що воєнного злочинця викону-, викинули з клубу найвпливовіших країн західної цивілізації. Але у Трампа очевидні проблеми із причинно-наслідковими зв'язками. Путіна викинули після захоплення і анексії Криму та початку війни на Донбасі. Це не причина і не привід для його агресії проти України, а прямий наслідок. Ну, але у Трампа, як ви знаєте, взагалі проблеми зі знаннями історії, як новітньої, так і античної, як історії російсько-української війни, так і історії його власної країни. Чого тільки вартують його слова про тисячолітні, так би мовити, зв'язки Сполучених Штатів та Італії з часів Стародавнього Риму. Ем, такі дрібниці, як те, що в часи Стародавнього Риму Америки не існувало і близько, Трампа, знаєте, зовсім не хвилюють. Але, повертаючись до Великої Сімки, союзники побудували перший день саміту, вчорашній день на фактично задобрюванні Трампа, аби у другий день сьогодні обговорити найбільш дратівливе питання для американського президента. Це, очевидно, посилення санкційного тиску на Росію і подальшу підтримку України. Подарунків, фактично, аби задобрити Трампа і налаштувати таку прият-, сприятливу атмосферу для сьогоднішніх переговорів, було чимало. А почну з того, що прем'єр Канади у приватній розмові з Трампом окреслив, що готовий обговорити торгову угоду зі Сполученими Штатами.